Він загинув, виконуючи бойове завдання 08 березня 2022 року поблизу населеного пункту Рубіжне Луганської області. Під час тривалої артилерійської підготовки ворогом в подальшому в бій пішла піхота противника, і він загинув, захищаючи Рубіжне.
16 травня в Охтирці віддали останню шану стрільцю стрілецької роти Нацгвардії України Олександру Грідіну. Він воював з перших днів повномасштабного вторгнення. Останній свій бій 21-річний нацгвардієць прийняв 8 березня 2022 року на Луганщині, розповідає його побратим Ігор Крамаренко, який того дня був поряд.
Це був один із перших боїв, які ми тоді перенесли. Ми тоді зупинили ворога під Рубіжним. На жаль, цей перший бій Олександр не пережив. Тоді ми втратили, не вийшли з бою ще, крім Олександра, чотири наших побратима. Артобстріл, який длився ровно сутки, добу. От, тоді була штурм піхоти і, на жаль, цей штурм ми вже не витримали.
Народився та жив Олександр на Охтирщині. Навчався спочатку в школі в селі Гаймошенка, потім в Хухрянській загальноосвітній школі Чернеччинської сільради. Любов Ніщета – перша вчителька Олександра Грідіна, згадує його як рішучого та відважного хлопця.
З самого першого класу він був гордістю нашої школи. Завжди відмінно вчився, приймав участь в концертах. А ще його відношення до своєї мами, до друзів. Він був завжди щирий.
Провести Олександра в останню путь прийшли його друзі, сусіди, односельчани та військовослужбовці Нацгвардії. Всього понад 150 людей. Денис Скрипник, студент Харківського авіаційного інституту, говорить, дружив з Олександром з дитинства.
Позвонил маме, поздравил с 8 марта и пропал со связи 10, примерно 10 часов. Всех была надежда, что Саня где-то в плену, что он живой. Все в это верили.
Не хотів вірити в загибель друга, говорить Денис. Коли прийшов результат ДНК, брат Олександра повідомив про поховання.
Тебе как брату сказать, что я тебе соболезную, это ничего вообще не сказать. Таких слов просто их не придумали. Пусть будет <clears throat> светлая память, его никто не забудет.
Владислав Хорошуля вчився з Олександром в школі в селі Хухра з 5 класу.
Ми завжди думали про тих, кого вже з нами, ну, не могло бути, тому що якби наш клас із-за цієї проклятої війни Став на 10% менше.
Відспівали Олександра Грідіна в церкві Успіння Божої Матері в Охтирці. Поховали на алеї Героїв біля центрального кладовища.
Він поряд, тому що всі його діла залишаються, його добрі вчинки у серцях тих, хто його знав, любив і ніколи не забуде.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.